Я написала дуже гарну писанку на честь Луганщини. Подивіться, який яскравий поясок. Він складається з різнокольорових зірочок. Я можу вас навчити писати на листочку в клітинку по крапочках простеньку зірочку, але різнокольорову. Поставимо посередині велику крапочку. Відступимо вгору дві клітинки, ще дві клітинки, ще дві клітинки і ще чотири рази. Тепер донизу повторюємо. Раз, два, три, чотири. А тепер ліворуч. Раз, два, три, чотири. І праворуч. Вийде хрестик. Дві клітинки – це один сантиметр. Тепер зробимо косий хрестик. Дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка. Косий хрестик пишемо по діагоналям. Один, два, крапочка, один, два, крапочка. По клітинках. І ще один промінь. Один, два, крапочка, один, два, крапочка, один, два, крапочка. Об'єднаємо крайні крапочки. Будемо кожний сантиметр підкреслювати ще маленькими крапочками. І у нас вийде великий квадрат. Розмір нашого квадрату буде один сантиметр, другий сантиметр, третій сантиметр, четвертий, п'ятий сантиметр, шостий, сьомий і восьмий. Сторона квадрату вісім сантиметрів. У квадрата чотири сторони. Сторони квадрата рівні. Всі чотири сторони квадрата нашого по вісім сантиметрів. Всі наші лінії ми ділили на один сантиметр. Знайдіть цю крапочку і опустіться донизу на два сантиметри. А тут піднімаємо олівчик ще раз на два сантиметри, і ми бачимо перервану лінію. Паралельно і симетрично робимо праворуч. А тепер горизонтально. Раз, два. Тепер піднімаємо олівчик і тут продовжуємо в кінці. Раз, два. Якщо придивитися, це схоже на хрестик. Піднімаємо олівчик і ще раз, два. Все ділимо порівну. А тепер косі паралельні лінії. Дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка. Піднімаємо олівчик. Знайшли крапочку потрібну і ще раз. Дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка. Паралельно робимо те саме. Дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка і піднімаємо олівчик. Стоп. Тепер натискаємо і пишемо ще частинку лінії. А тепер в іншому напрямку косу лінію. По діагоналі дві клітинки крапочка, дві клітинки крапочка. Піднімаємо олівчик і продовжуємо дві клітинки, крапочка, дві клітинки, крапочка. Паралельно ще робимо таку саму лінію, перервану. І наша зірочка написалася. Розмалювати ви можете як завгодно. Але я вам покажу, як я зробила на своїй писанці. Один промінчик я зробила жовтий, а навпроти зелений.
Навхрест я обрала рожевий колір і два промінчика зробила рожевими. Між ними залишилося чотири промінчики, які я зробила яскравим червоним кольором. Він найгарніший, тому більшість промінчиків буде червоні. Навколо червоних ромбиків є по два трикутники. Я їх закрила чорним кольором. Чотири червоних промінчика і вісім чорних трикутників, об'єднані парами. Пара – це два трикутника. Зафарбовані чорні трикутники між собою утворюють фігурку, схожу на сваргу. Біля чорних трикутників з одного боку я зробила червоні трикутники. Решту я зроблю навхрест два трикутники жовті і два трикутники блакитні, як прапор нашої України. От така гарна зірочка у мене вийшла. Ви можете без писачка просто намалювати її на листочку в клітинку. А тепер я покажу, як народжувалася ця писанка. Луганщина, світанок України.